Вітаю на каналі. Сьогодні робимо огляд моєї відправки кіножурналів, радянських кіножурналів. В 2000-ні, знаю, що було дуже багато видань про кіно, переважно, звісно, російськомовних, але україномовні теж були. Був «Кіноколо» Володимира Войтенка, можливо, знаєте його по передачі «Аргумент кіно» на 1+1, яка йшла опівночі, здається, щонеділі. Було «Кінотеатр», це київське видання маленьким накладом, дуже з маленьким, ну, ніякої, напевно, в них реклами немає. Це їх видає, здається, якийсь вуз чи що, чи при вузі друкарня. Ну, там буквально 1000 примірників наклад, і той журнал виходить з 95-го року до цього часу. Там він називається не кінотеатр в плані, де дивляться кіно, а кіно і театр. Тобто там статті і про те, і про інше. А решта були Кінодайджест, Сінема, Серіал, Тотал Філм, то все були російськомовні. Були якісь зарубіжні по ліцензії, були якісь наші, ну, багато різних видань. А тут у нас радянське видання і теж є україномовне новино кіноекрана, який виходив, ну, і в 60-х, здається, також. Тут лише два випуска за 91-й, п'ятий випуск і 12-й 85-го року. Це журнали великого формату, тобто А4 це десь, ну, більше половини займає, а це такий більше, ніж А4. Но менше, ніж А3 формат, великий кольоровий журнал щомісячний. Він не дуже грубий, але все ж таки україномовний великий кольоровий журнал. Принаймні зараз такого немає навіть. Так, ось бачимо, в 91-му, то тут вже і зарубіжні зірки були, як Джек Ніколсон. В 91-му році наклад 247 тисяч примірників. Величезний наклад. Номер 5 за 91-й, загальний 358 номер. Цікаво, до якого часу він виходив. Чи він закрився вже в 92-му, 3-му, чи, можливо, протягнув трішки довше. Булгаков, щось, можливо, про екранізації. Якась анімація, провінційна історія на кухні. Трагедія пропащої душі. Білорусь фільм за творами Буніна. Після відлиги. Я не знаю, чи це назви статей, чи назви фільму. Фотосалон. Олена Сафонова. Не знаю я такої актриси. Творчість молодих. Батько і син Табакови. Джек Ніколсон знову ж таки.
Якісь зарубіжні вивіски. Привіт від Маргарет Тетчер. Фільм 90-го року, кіностудія Довженка, посилка для Маргарет Тетчер. Горбунов. Правильно, не помилився? Да. Ось такий журнальник. Журнальник, кажу, журнальчик. 85-й рік. Це вже радянські часи. Тут, напевно, зарубіжних кінозірок нема, зате є політики. Наклад тут 382 тисячі. Ну, суттєво більше, ніж в 91-му. Ступка. Не знаю, що це за фільми. Про злочин імперіалістів США у В'єтнамі розповідає фільм «Мамо, мамо, чому мені так жарко?». Знов Ступка. 4 новели про вірність. Тарас Шевченко. Багратіон. Трішки гумору. Ось так. Далі йдуть російськомовні. Це «Спутник кинозрителя». 85-й рік. «Контрудар». Кіностудія Довженко, цвітной широкоформатний. Віктор Павлов, знаємо такого актора. «Зимняя вишня», Ленфільм, цвітной. Теж таке рішення. Якісь сторінки горизонтально, якісь написані вертикально. «Прощай, зелень лета». «День гнева», знов Горького, широкоформатний. Грузія фільм, «Пока пройдет осенний дождь». А тут взагалі одна сторінка вертикально, друга горизонтально. Мосфільм. Ліно Вентура. Якийсь продюсер чи режисер. Італійський, напевно. «Демони в саду». Це щось зарубіжне. Іспанія. «Конвой». США. Цветной широкоэкранный. Навіть американський фільм. Советский Экран. Советский Экран, далі це всі журнали з... Ну, всі тут Советский Экран, тобто більше інших видань не буде, але тут різні випуски з 68 по 84 роки. Неделя итальянских фильмов.
Мать Володі Ульянова. Як же ж без таких фільмів? Родіон Нахапетов. До речі, я його вже, ну, перше побачив чи дізнався про нього. Був такий фільм. Щось там в городі ангелів. Напевно, "Росіяни в городі ангелів". Це щось типу як "Вбивча сила", був серіал про міліцію. І вони їздили по різних країнах. В кожному сезоні були там в Штатах, в Африці, в Парижі, ой, не в Парижі, в Франції, на Каннах і так далі. А це було, що теж, чи він приїхав, чи хтось там приїхав в Росію. Там такий невеличкий 4-8 серій, напевно, детективний серіал про Лос-Анджелес. Там я вперше його побачив, десь читав вже статті потім про нього. Не знаю, хто він. Так. Знакомые лица, Лаврова, фотограф-художник, Цифры войны и мира. Кино по-итальянски. Кадры из фильма «Евангелие от Матфея». Тут вже жарти якісь. В мае на экраны выйдут. От, чи хтось знає хоч один фільм 68-го року, який виходили в травні? «Рабочий поселок», «Рано утром», «Третья молодость», «Шербургские зонтики», «Приключения Вернера Хольта». В радянські часи випускалась величезна маса фільмів. І казати, от тоді було кіно, от тоді воно було хороше. Якби ви подивились хоча б всі фільми за один рік, ви б зрозуміли, що там, ну, 70% фільми сумнівної якості. Звичайно, один раз в рік, один, два, три фільми можуть бути якісні, коли знімається 100-200 фільмів на рік, то тоді, звичайно, буде щось якісне. І якраз всі пам'ятають саме хіти, які там один на рік, але ж не десяток чи 20, а їх знімали сотнями. Так, наклад цього видання 2 мільйона 600 тисяч. 15 копійок ціна. Да, от такий був. Його, можна сказати, рекламний журнал на той час, тому що він рекламував фільми, розповідав якісь закулісся про улюблених акторів. Інших джерел, як таких, не було, як зараз звичних інтернет, соцмережі і тому подібне. Тому це було гарне джерело. «Удар, еще удар», Ленфільм про футбол. Ну, знаю цього актора, не пам'ятаю, як звати. Сказка «Снегурочка».
Пуатьє в фільмі «В душной ночи». Недели зарубежного кино. Советские фильмы на экранах мира. Кино Киев. Ой, порвана сторіночка була. 2 мільйона 300 тисяч. Ну, ось такі. Це теж 68-й рік. А це вже щось у нас 69-й, але дизайн суттєво змінився. Оформлення обкладинки. 69-й рік. 72-й, 14-й. Це він виходив щотижня чи що? Виходить два рази в місяць. О. Ну, 20 лет спустя. А що 20 лет спустя? Це він якраз тоді і десь вийшов цей, як воно, «Джентльмени удачі». Чи це стаття про актора, напевно. А я тільки цей кадр впізнав. Мис автомобільного, теж такого не знаю. Ну, цікаво погортати історію кіно. 73-й. Це взагалі не вказано на обкладинці, який це випуск. Другий 77-й. Начало, начало, начало. Третій 77-й. Що там у нас по накладу? 1 950 000. Почав падати наклад. Евгения Симонова. Ключ без права передачи. 77 рік. Судьба. О, знов цей актор. 79-й, 79-й, 80-й, 81-й. 1 890 000. Вам и не снилось. Учительница литературы. 82-й, 83-й і останній 84-й. О, тут зірки зарубіжні. Кетрін Деньов, Франція, Ріші Капур, Індія, В'єтнам, Пол Ньюмен, США, Болгарія, Італія, Орнелла Муті. Так.
Всі проти одної. Оце ж ця Орбакайте чучело. Я, до речі, його так і не бачив. Десь шматочками лише траплявся колись мені по телебаченню. Єралаш. Ось такі журнали. Цікаво почути, чи ви купували якусь періодику про кіно і в які роки. Які журнали були саме у вас, які подобались. На цьому все. А ця підбірочка з 22 чи з 23 журналів їде до нового власника всього-навсього за 250 гривень. Ось так. Бувайте! До зустрічі в нових відео!